我 认为俄罗斯 人为了普 京而战，为了钱，为 了money，他们可 能想来这里做英雄，想在这儿开着枪 杀掉了谁的丈夫、谁的儿子 而感到为荣。
Я думаю, що це дуже неправильно і абсурдно, що росіяни воюють за Путіна, за гроші, і, можливо, вони хочуть приїхати сюди і бути героями, і хочуть пишатися тим, що чийогось чоловіка, чийогось сина вони вбили тут.
这是一件非常错误、荒唐的事情。俄罗斯人为了钱，他 们没有正确 的理解，那是别的国家，他们做了一件错误的决定。
Росіяни тут заради грошей, вони не розуміють, що це інша країна. Вони прийняли неправильне рішення.
我 认 为应 该让更多的 俄罗斯人知道，他 们不应该来到这片土地上，拿着武器 来到 这片土地上，这是不受欢迎的。
І я думаю, що більше росіян повинні знати, що вони не повинні приїжджати на цю землю зі зброєю. Тут це не вітається.
我想他们应该是为了执 行独裁者的意愿，甚至是这是错误的。
Я вважаю неправильним, що вони повинні приїжджати виконувати волю диктатора і вбивати українців.
英勇的乌克兰人民和我们一起 抗争了几年，包括 现 在 我们也在这 里对侵略者进 行抗争。
Героїчний український народ воює вже стільки років, в тому числі і зараз ми воюємо проти агресії тут.
我相信 最后的胜 利一定是我们，一 定是正义。
І я вірю, що врешті-решт перемога буде за нами. Це буде справедливість, а агресія і диктатура будуть тим, від чого світ відмахнеться.
侵略和独 裁将是被世界 所唾弃的人，也 是被世界。所以，普京他做了一件 错事，他 这件事情做得 非常不光彩。
Путін зробив неправильну річ, і він зробив це дуже нечесно.